Дмитро Кремінь, "Бузковий вогонь". Грішною, любов моя, нагою будеш ти для мене на віку. Зойкає стежина під ногою, стежка до вогнистого бузку. Прокляну навік я власну малість і літа, розтрощені в бліді, де з тобою не націлувались, де не налюбилися тоді. І тепер спогадую про теє, що в вогні бузковому дотла. Таємнича рубліївська фея у бузку, такою ти була з днів моїх, розтрощених оспалих, з літ моїх неюних на віку. Що нам залишилось? Тільки спалах дикого, шаленого бузку. Дні летять, пливуть, мов річка бистра. Я іду на працю, на борню, а моє життя — це тільки іскра, іскра від бузкового вогню.